Люди ще за плетисті троянди. Їх не треба підгортати, не обов'язково. Хіба молоденька, якась молоденький корінець, то треба той росточок пригнути до землі, там присипати може листячком трошки і можна трошки коло корінчика засипати земелькою. Якщо вже отака доросла, як в мене, то її не треба. Не обов'язково. В принципі, не повинна вона обмерзнути, то хіба не знати, якої зими треба. О, але тут, бачиш, отого є в мене старі гіляки, то їх треба геть викинути. Бачиш, о, ні. Ще навіть вона має, але мені її не шкода, то треба геть омолоджувати. І того повністю треба, але я потім беру рукавиці, витягну її. Ще така то більше. Не буду зараз бавитися, щоб часу не тратити. Ті во гілочки трошечки можна отако легенько вкоротити.
Молоденькі, так?
Чуть-чуть, повністю не треба зрізати, бо на них будуть цвісти цей. Хоча і то не обов'язково. Тільки там, де квітки цвіли, якщо не зірвана, дивіться, ще мало цвісти вже не буде цвісти. Бачиш, то там треба ті квіточки, чубчики обрізати. Отак, як тут ті вово. О, то не є плетисте, але той цвіт треба обрізати. О, то так на тих треба обрізати, якщо десь залишається. На тій нема однорічного паростка. Ходи, я покажу однорічний паросток, щоб люди знали. На інший однорічний паросток, от дивися. Однорічний, бачиш, високий. Теж лише трохи чубчик зрізати. Ну, то ще залежить, де воно розміщене, якщо є якісь шпалери, драбинка. Як його можна вкорочувати, але не повністю, тому що на ньому на другий рік буде отакі такі ростки бокові, і то вже будуть квіти на тому. Отак. А ті, дивіться, котре старе трошки можна винищувати. О, трошки можна винищувати. Тут обрізати. Підгортати, ну я не маю молоденьких, через то я не можу показати. У мене все вже того молод... Ну я просто посадила, вона вторік розведена, і я посадила її. Ото його чубчик зрізав, бо він може обмерзнути. Отако. Отако. І тут може трошки підгорну його. Дуже гарна та темно-червона вишнева. Дуже гарна. А тут просто обрізати і так все, і лишити, нехай воно так собі буде. На другий рік воно буде гарно так веєром цвісти. Може, пущу одну у нас була, що на туйку, бачиш, на ту туйку була впала одна гіляка. І щось, я не пам'ятаю, щось зламалася вона була, я мусила її відітнути. І так якби туя цвіла. Було гарно. А там на горіх була залізла та дрібонька рожева.
На горіх теж цвіла. О, а то паркова, вона висока, така як та рожева, бачиш? То паркову дуже сильно не треба обрізати. Вона в мене так само вже старіша, я її не буду підгортати, торік не підгортала і цього року не підгортала. Не боятися, не жаліти, не жаліти, воно виросте. О, отако легенько. Отак, щоб по одному ростку лишати тут вово, аби воно мало що пускати. Можна нижче трошки, а тут ще теж, бачиш, пуп'яшок є. І ще цвітуть. І ще цвітуть, бачиш, о, дивись, ще цвіте, бачиш, о. Тут абрикосова називається. То так само паркова, вона сама росте, її не треба підв'язувати нічого. І у білу паркову так само маю. Так само не буду жаліти. Я її отако, о, отако пообрізаю. О, отако. Бачиш, як вона росте, біленька паркова. Вона по тому, як буде старша, вона не буде так розлягатися, ростки будуть грубші, міцніші.
То їх таку молоденьку теж підгортати не треба.
Ну, цю я недавно посадила, я, може, її трошки загорну. Трошечки. Землі можна загорнути кожну, бо воно не зашкодить. Тільки то, що як нема доступу до такої, що десь під парканом, або так, як у нас у того, бачиш, о, я не маю тут до неї. Ой. Я до неї не маю доступу, бо ось теж старе тут є, треба то вирізати буде, треба рукавиці вбрати. Щоб її загорнути, хіба просто насипати землі, відру набрати в городі і засипати трошки того, то обрізати, і так нехай воно собі і росте.